Доброго дня, оце в Епіцентр зайшли. Тут уже Новий год прямом этом. Начинаються новогодні праздники. Он 880 гривень. Отака игрушка 840 гривень. А ось іще два гноміка таких інтересних. Ну, бачите, є з чого вибрати. Ось теж 549 гривень такі іграшки. Ну, вони, звісно, не стекло, це пластик. Також ви можете от підібрати, о, дивіться. М? Красота яка. І от іще. Ну, дуже багато, великий вибір. Є із чого вибрати. А от вообще, дивіться, 1200 фіолетові. Такі є. Ну, це не тут видно, можете побачити. Великий вибір іграшок. Ну, от, бачите, можна от такого плана. 499 гривень. Класні доволі іграшки. Непогані. Ой, Боже, тут ще й техніка. О, оце вже чувствується, що свято наближається. Олені. Скільки ж цей олень стоїть? Боже, 2400. Олені, олені, не бриті і не голені. <laughs> От також. Бачите, яка красота. О, студія світла. Тут вообще блеск. Тут даже можна зайти і лампочки собі поснімати. Можна люстру даже класно підібрати. М? А ось, бачите, люстра 7595 гривень. Така ось. Получається непогано. Да. Ой, оце я попала. От тоже. Боже, яка красота. Можна тут это, Новий год встрітити з цими іграшками і піти далі. М? Такі ще є прикраси. А от ще є новогодні штучки такі. О, є такі класні. Бачите, як эти йдуть чобітки. По акції, кстати, 200 гривень, 199 гривень. Можна так, такі красненькі, вони зелененькі є. А от ще хто любить тапочки, 249 гривень. Класні штучки такі попридумували, от теж новогодні.
Такі от непогані штуки. О, а це свічки. По 43 гривні. О, дивіться, бачите, не дуже воно і дорого, а все одно, бачите, таку ще свічечку.
Добре.
Ну, вони нічим не пахнуть. Я понюхала, вони нічим. О, дивіться, які ангели. Два ангела. 1350 гривень. А вон один ангел. О, чи це ангели? Сувенір ангел. 1350, а цей ось трошки дешевший. Це так. Бачите, який вибір. Це в Епіцентр ми зайшли. О, гляньте, яка класна книжечка. Скринька, книга скринька. Така непогана. Зараз подивимося, що воно тут себе представляє. Книга скринька. А, от, бачите, як на подарок комусь. Сюди можна драгоценності складувати. Доволі така непогана штучка. Ну, от ще свічки прикольні, бачите. Товар на любий кошелёк. Все, що хочеш, можна. А от по акції сувенірні. А свічка йде. Тут можна їх, виходить, 4 штучки на подарок комусь підібрати. Доволі так непогано. І от, смотрите, такі. Це здорова свічка, 362 гривні. М? Це горітиме год цілий. Ось така товста. Це так, от дивіться. Посуд можна підібрати хороший. М?